Шановні колеги, запрошую вас долучитися до нашого нового освітнього проекту курсу «СпіроМентор 2. Практичні рекомендації з діагностики хронічного обструктивного захворювання легень». Цей курс створений саме для сімейних лікарів, які прагнуть поглибити свої знання та набути практичних навичок у роботі з пацієнтами, що мають хронічне обструктивне захворювання легень. Особливість курсу – це практичні майстер-класи, де ви навчитеся правильно проводити спірометрію та ефективно використовувати пристрій HandiHaler. Ми також поділимося сучасними рекомендаціями для лікарів загальної практики, підібраними у зрозумілій та доступній формі. Для вашої зручності ми підготували шпаргалку для сімейних лікарів, яка стане незамінним помічником у щоденній роботі. Крім того, ми розповімо найпоширеніші міфи і спростуємо їх, що стосується хронічного обструктивного захворювання легень, щоб ви могли працювати з пацієнтами більш впевнено і ефективно. Всі матеріали курсу, презентації, інфографіка, ключові тези будуть доступні у будь-який зручний для вас час, тож ви зможете навчатися у вашому власному темпі. Цей курс – чудова можливість підвищити свій професійний рівень і зробити реальний внесок у здоров'я ваших пацієнтів. Приєднуйтесь і переконайтеся, що діагностика хронічного обструктивного захворювання легень може бути простою, практичною та ефективною.